Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово, в ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом, і поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, що відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З послання до римлян святого апостола Павла. Браття, кожна людина нехай кориться вищій владі. Нема бо влади, що не була б від Бога, і влади, що існують, установлені Богом. Тому, хто чинить опір владі, опирається Божому велінні, і ті, що чинять опір, сам на себе суд накликають. Начальники бо старші не тим, хто чинить добро, а тим, хто зло. Хочеш не боятися влади, чини добро і будеш мати похвалу від неї. Вона бо слуга Божий, тобі на добро. Коли ти чиниш зло, бійся, бо не дарма меч носить. Вона Божий слуга, що відомщає і карає того, хто чинить зло. Тому треба коритися не тільки ради кари, але й ради сумління. Ось чому платите податки, бо слуги Божі пильно за цим дивляться. Тож дайте кожному належне, кожну, кому податок – податок, кому мито – мито, кому пошана – пошану, кому честь – честь. Не майте жодних боргів ні в кого, крім боргу взаємної любові, бо той, хто любить другого, виконав закон. Бо не чужолож, не вбивай, не кради, не пожадай і всі інші заповіді містяться у цьому слові: люби ближнього твого, як себе самого. Любов ближньому зла не чинить. Отже, любов є сповненням закону. Ідучи словами навчання святого апостола Павла, сьогодні приходимо до теми, яка так дуже часто виринає в різних дискусіях, особливо коли приходить час різних політичних поділів чи політичних виборів.
Влада. Влада Божа, чи владу слухати, кожна влада від Бога. Що саме має на увазі апостол Павло? Пригадуємо слова Ісуса Христа, який говорить віддати Богові те, що є Боже, а Цезареві віддати те, що є Цезареве. Тобто не змішувати в один, тобто не творити, не боготворити влади, але вміти розрізнити те, що є часове, те, що є встановлене людиною, те, що є обране людиною на якийсь час, від того, що є вічне, того, що є Боже. Саме тому апостол Павло сьогодні завершує в цьому посланні в листі до римлян, завершує словами про інтерпретації другої заповіді любові, заповіді, на якій Христос будує життя своєї спільноти. Любити Бога всім серцем, душею, думкою, силою і любити ближнього як себе самого. Все не кради, не вбивай, не свідчи ложно про ближнього, не, не чини перелюбу, все вміщується саме в цій другій заповіді – любити ближнього як себе самого. Зрештою, апостол Павло також сьогодні запрошує своїх слухачів, спільноту в Римі, а також кожного з нас, вміти побачити за кожним, хто виконує свою функцію, функцію державі, функцію е, спільноті, вміти побачити людину, яка саме може на цей час призначає Господь для того, щоб ми її могли шанувати, могли віддати належне те, що, те, що є приписане для її уряду. Господи Ісусе, допоможи нам іти шляхом нашої історії, щоб без сорому могти колись поглянути Тобі в вічі. Допоможи нам кожному віддавати шану і повагу до його стану, до його уряду і до його служіння. Навчи нас ніколи не вивищуватися над тим, хто є нижчий, і допоможи нам в усьому бути знаком Твоєї присутності. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.